Коли ми проаналізували, хто саме винний в тому, що гроші близько 2 мільйонів на рік, вони надходять не до міського бюджету, а оцим от ділкам від влади. Винен Ярослав Сільвестрович Корчевський. У нас зараз написана заява до прокурора Дніпропетровської області, оскільки прокуратура міста, вони, я спілкувався з прокурором, вони не мають повноважень порушувати кримінальні справи проти таких осіб. У нас є повністю, ми розписуємо, як Ярослав Корчевський не виконав постанову Кабінету міністрів, яка була ще в вересні, яка чітко визначає, що робочим органом не може бути комунальне підприємство, тільки може бути уповноважений відділ самого виконкому. Я маю на увазі в сфері розповсюдження зовнішньої реклами. Друге, там чітко визначено, що кошти від рекламорозповсюджувачів повинні надходити до міського бюджету, а вони і зараз надходять до комунального підприємства. Тому є така стаття, яка передбачена Кримінальним кодексом, стаття 367, тобто це службова недбалість. Відповідно до Конституції, Кабінет міністрів видає постанови, які є обов'язковими до виконання. Саме міський голова, згідно закону про місцеве самоврядування України, зобов'язаний відслідковувати ці, скажімо так, відповідність нормативних місцевих актів на відповідність законам і нормативним актам КМУ. Саме на ньому безпосередньо лежать обов'язки це робити. Він саме повинен був внести відповідні рішення, внести пропозиції на ухвалення Дніпродзержинської міської ради, контролювати їх втілення, проголосувати за них. Але впродовж 6-7, скільки вже з вересня місяця, він нічого не робить. Це службова недбалість, халатність, як ми хочемо сказати. Але ця халатність, вона причинила збитки територіальній громаді міста Дніпродзержинська. Тому на підставі цього ми вважаємо, що зараз дії міського голови, вони злочинні. До цього ми проводили, буквально відслідковували, ми боремося з корупцією дуже активно, направили 17 заяв прокуратуру міста щодо порушення і зловживання владою в місті Дніпродзержинську. Вже порушені кримінальні справи проти начальника управління капітального будівництва, дві справи при розкраданні бюджетних коштів до 1 мільйона. Вже порушені кримінальні справи щодо начальників управлінь земельних ресурсів. Вже пішли з посади які люди, які не хочуть вже, щоб якось замістити ті сліди, це начальник комунального господарства, начальник управління освіти. Тобто всі ми бачимо, як ця влада розвалюється буквально по шматкам, тому що люди там творять ці беззаконня. Ці листи направлені, зараз вони ще на вивченні, і скоро займатися буде не тільки обласна, а й вже і Генеральна прокуратура. Тому ми вважаємо, наші організації спільно, що цю боротьбу, цю треба, <clears throat> по-перше, треба донести цю інформацію до засобів масової інформації, до людей, до громадян і розпочати вже активну політичну громадську боротьбу для того, щоб Корчевський, Ярослав Корчевський, він не має права займати таку посаду. Тобто ми вже розпочинаємо певні дії, буде збиратися підписи у нас в місті Дніпродзержинську на площі Леніна. І зараз вже боротьба переноситься Уже громада, наскільки ми проводимо соціологічне опитування, вона вже ніхто не задоволений діяльністю. Ви подивіться, яке місто Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ, в якому вони зараз в жахливому стані, неможливо добратися. Немає грошей на те, щоб розчистити місто, немає грошей на те, щоб сплатити за належне дитяче харчування, немає коштів для того, щоб надати швидкій допомозі за пальне заплатити. Так, нам кажуть криза, нам кажуть, що не вистачає в бюджеті коштів. Але коли ви побачите всі ці 17 заяв і яка шкода нанесена бюджету міста Дніпродзержинська, це 30 мільйонів по простим, тільки те, що конкретно вкрадено або було недоотримано, і 20 мільйонів ще окремими рішеннями, це пільги, які надані незаконно і в порушення інтересів громади.